Всім привіт! Сьогодні з нами на інтерв'ю Марія. Привіт! Марія вступила на курси в Ягеллонського університету, на підготовчі курси. Формально ти не є студенткою, але можна сказати, що є. Так? І сьогодні <laughs> ми про це пул на пул, так? Ми сьогодні про це, власне, поговоримо. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Пишіть також інформацію, які напрямки вас цікавлять, а ми постараємося для вас зняти з нашими студентами інтерв'ю. Тому починаємо. Марія, розкажи, перше питання, яке ми задаємо всім студентам, чому обрала Ягеллонський університет, але тобі ще таке додаткове, чому саме підготовчі курси, так? Бо ти вже є повнолітня і тобі було, ну, можна сказати, трошечки простіше, так? З вибором, так? Тому чому обрала курси? Розкажи, поділись з нами.
Ну, загалом курси обрала, тому що просто якби в особливості саме до мене, то мені загалом потрібно саме якийсь час для того, аби освоїтися, для того, аби якось зрозуміти темп життя і якби долати труднощі, можна так сказати, навчитися трошечки, і при цьому не будучи ще такою загруженою, тобто ще додаткові якісь питання по університету.
Угу. Угу.
От.
Угу.
І мене, в принципі, батьки у цьому підтримали, що можемо собі дозволити такі курси.
Угу.
От, і знайшли саме Зерувка, це така опція не дуже розповсюджена, тобто її не можна там у всіх містах знайти при всіх університетах.
Так. Угу.
От, тому на вибір мені сказали або Люблін, або Краків. От, і я обрала Краків, тому що, ну, я не знаю, дуже подобається місто, хоча я тут вперше. Я взагалі в Польщі вперше, але Краків, ну так, порівняла просто по картинкам в Гуглі, така, ну, Краків значно гарніший, це старе місто, я взагалі їхала сюди просто заради того, щоб його побачити, але зараз мені тут, ну, дуже комфортно і дуже подобається.
Перше. Угу. Угу. Комфортно, так? Угу.
От, звичайно, хочу там і в Любліні, і в Варшаві, але Краків поки що на всі 100% подобається.
Угу.
А чому саме Ягеллонський університет, саме курси при ньому?
Угу.
Тому що, ну, по-перше, я дуже хочу вступити в Ягеллонський університет, це якби моя мрія.
Угу.
Тому буде значно ліпше, якщо я буду на цих курсах. От, ну і до того ж, воно якби спрямоване до того, аби я змогла успішно вступити в цей університет.
Угу.
І загалом я якби навчаюся в корпусі Ягеллонського університету, тобто якби наче відчуваєш себе студентом, але ти трошки в іншому крилі, ти там під назвою школа мовних курсів, але все одно наче студент.
Угу. При університеті, так.
Так, так.
Власне, сьогодні теж про статус студента ми поговоримо, тому що в тебе немає, так, статусу студента, хоча, в принципі, ти ходиш на заняття, ти навчаєшся як повноцінна студентка, так, готуєшся до пар.
Так.
Трошки детальніше пізніше нам розкажеш, але одразу питання, як тобі з цим з цією відсутністю статусу студента? Чи є якісь дискомфортні моменти, так, які ти так конкретно зауважила, так?
Ну, спочатку, звичайно, я це коли дізналася, що немає статусу студенту, я просто дуже розчарувалася, але розумію, що вже гроші заплатили, потрібно навчатися, все. Але десь через тиждень, може там трошки менше, більше, написала нам наша головна жіночка, що можете зробити ISIC собі. Зробили ISIC, і тепер, в принципі, багато з яких опцій можна робити за допомогою ISIC. Тобто, фактично, це не є легітимацією.
Угу.
Тобто, наприклад, я ходила до банку, мені не зробили картку, от, але я пішла до іншого банку.
Угу. І на проїзд також знижки немає, так?
Ну, сенс у тому, що я коли оформляла свою картку, саме проїзну, то я запитала у жінки, чи можу я придбати собі ці зі знижкою квитки, якщо я якби лише з айсіком.
Угу. Угу.
Вона каже, що ні. Я придбала собі за повну ціну, ну за 5 тисяч гривень.
Угу.
Потім, ну це такий великий. От, а потім мені сказала одна зі знайомих, що можна по айсіку, тобто одна дівчинка просто придбала собі дешевший білет цей, і контролерша зайшла, перевірила по айсіку, і все нормально.
Угу. Угу. Я тобі скажу від себе, чому я попереджала, так, чому не можна, тому що якби офіційно не можна, немає дозволу.
Угу.
Але є ще таке поняття, як людський фактор, так?
Так.
І я думаю, що, власне, в цій ситуації, якщо контролер тобі дозволив, то, певно, якби один може дозволити, інший може не дозволити. Тому, аби не ризикувати, то все ж таки, мабуть, краще купити на повній вартості.
Угу.
А зараз маєш на повній вартості чи зі знижкою?
Так, у мене на повній вартості на 3 місяці.
На повній, так? Тебе повний пакет, так? <laughs> Щоб не переживати.
Так. Угу.
Окей, добре. Як проходить навчання на курсах і які предмети вивчаєте, які подобаються найбільше, наприклад, предмети?
Ну, загалом навчання, як я вже казала, у тому ж корпусі.
Угу.
У нас є окреме крило, якби, там ми навчаємося.
Угу.
У нас є поділення на різні рівні знання мови, декілька груп на один рівень.
Угу.
І ну, у кожного з групи цієї є наш опікун, він веде більшу часть занять основних, є ще один додатковий вчитель.
Угу.
А у нас по дві обов'язкові пари кожен день, ну, по 1,5 години, і потім ще обов'язково одна додаткова.
Угу. Угу.
Крім п'ятниці, там трошечки по-іншому.
От на обов'язкових парах, ті що дві, нам викладають все, що потрібно для майбутніх екзаменів.
Угу.
Це граматика, читання, писання, слова нові вивчаємо.
Тобто все, що пов'язано з мовою, так?
Так.
Угу. Угу.
І викладає це, ну, наш опікун, якби головний, який займається, по суті, нашим класом, і ще один додатковий вчитель.
Угу.
А додаткові заняття у нас проходять одне заняття в день. От, можна самостійно обирати, головне, аби ти набрав певну кількість пунктів під кінець, і до цього ще вкладається таке, ну там, як ти активний на уроках, як ти ходиш, і, звичайно, екзамени.
Ага, так. Угу. Угу. Угу.
От, додаткові заняття у нас є такі, як культура, комунікації, мова медицини, мова права, кіновечори, кіно, так, кіно польське.
Угу. Отакі досить різні, так? <laughs> Угу.
От, і все це дуже цікаво, але хочеш брати собі там на кожен день додаткові заняття, але під п'ятницю трошечки так здуваєшся, оскільки це не є обов'язковим.
Угу.
От, якщо б я була вже студенткою, то там би, звичайно, не було такого вибору, що мені ходити, не ходити.
Так. Ти вже розуміла, що треба і треба. Так.
Так.
Угу.
Але я ходжу на мову медичну, оскільки я вступаю до психології, на психологію, то мені потрібно знати всі ці терміни.
Угу. Угу.
Це не вивчається як медицина насправді, це просто ми вивчаємо терміни для того, аби згодом краще розуміти всі ці виклади потім, але мені дуже подобається.
Угу. Угу.
Найулюбленіші мої заняття – це дебати, дуже цікаво, там дуже активний і цікавий вчитель.
О. І все на польській мові, так?
Звичайно, все польською.
Ого.
От, і це дуже відрізняє, до речі, саме навчання у цій школі і, наприклад, навчання з репетитором в Україні.
Угу.
Тобто всі, ну, ти знаходишся в польському університеті, у тебе вчителі поляки, і все викладається польською.
Звичайно, так кожного дня. <laughs> В п'ятницю трошечки менше, <laughs> але кожного дня, так.
Так, кожного дня. Ну, так, п'ятницю можна собі зробити і більше, там, якщо хочеш.
Угу.
От, але це дуже важливо і дуже цікаво.
Яку б пораду ти дала іншим студентам, тим, які хочуть, так само, як і ти, пройти підготовчі курси від Ягеллонського університету?
Так, ну, по-перше, це зробити ISIC, це все зробить легшим і це не так дорого коштує, тому можна зробити і, в принципі, половина проблем з студентським Не буде.
<laughs> Окей. Мгм. Мгм.
Так, наступне.
Так. Це перше, далі, так.
Так, це абсолютно не хвилюватися, курси абсолютно не складні, все залежить лише від наполегливості, але при цьому тут немає такої великої загруженістю, можна просто трошечки вчитися, трошечки відпочивати.
На лузі, як то кажуть поляки, так?
Так, і просто не хвилюватися щодо цього.
На лузі. Угу.
І третє, це я б порадила, ну, це від мене, звичайно, але це я для себе так відкрила. От, це, якщо цікаво, то можна читати вже польською, якщо є якийсь рівень, але книжок дуже багато, можна різні читати.
Угу. Угу.
От, і це дуже допомагає, оскільки ти просто читаєш якби щось для тебе, можливо, цікаве, і бачиш нові слова, бачиш конструкції, бачиш, просто у тебе вже мозок починає трошечки, можливо, там час від часу мислити польською.
Угу.
Це дуже корисно, коли ти загалом, якщо на курсах там ти спілкуєшся лише з українцями, все одно ти в Польщі спілкуєшся українською.
Угу.
А от якщо ти себе сам вже там польські книги, кіно польською, там телефон перекласти на польську, то це, звичайно, дуже допомагає.
Угу. Угу.
От, ну, такі трошечки маленькі кроки, але все одно, якщо ти ще не студент, то щоб...
Звичайно, так. Вже б з чогось почати, так.
Так.
Я розкажу таку коротеньку історію. Я також перед тим, як приїхати на навчання, ходила до репетитора і на курси. І репетитор дала мені книжку. Таку малесеньку, я вже не пам'ятаю, як вона називається і про що вона була, вірніше, про що пам'ятаю, якась історична. Я її так не любила, вона мені так не подобалась, але це була <laughs> єдина книжка, яка була, в принципі, як, ну, така легенька, так?
Угу.
Я її прочитала цілу книжку вголос, і я можу зараз сказати, що це був супер вибір, тому що я, коли читаєш вголос, ти краще запам'ятовуєш, принаймні в мене, так, я думаю, що в більшості.
Угу.
Я так не любила ту книжку тоді, я її просто зараз згадую <laughs> такою нелюбов'ю з однієї сторони, так? Але з другої сторони, це дійсно мені дало дуже багато. Тому порада для вас, друзі, що починайте з малесеньких, навіть, наприклад, тих книжечок, які дітям читають на добраніч, так?
Угу.
Це найпростіші слова, найпростіша лексика, тому читати книжки – це добре, а дивитися, наприклад, фільми чи серіали, на яких сайтах польських дивишся?
Ну так.
Netflix на чарно.
Ні, ну була підписка на Netflix, тому я дивилася.
Угу.
Це, звичайно, трошечки так складнувато перший час, але, в принципі, все можливо, якщо намагатися і потрошечки.
Важкувато. Угу. Угу. Угу.
Нам викладач взагалі радила там слухати радіо, але я не впевнена, що Хоч хтось із нас намагався взагалі знайти в телефоні радіо, тому можна там на Ютубі дивитися польських блогерів.
Угу. Так, якісь подкасти, наприклад, Spotify, там є безліч на різні теми.
Так. Угу.
Я особисто сама слухаю якісь там, чи то психологічні, чи мотиваційні і так далі.
Так.
Дуже класна штука. Хто, наприклад, не любить читати, тому що є люди, які не люблять читати, а воліють собі послухати якийсь там подкаст. Хоча мені, мабуть, зручніше прочитати книжку, ніж послухати, бо я десь гублюсь.
Ну, воно так.
У мене 20 секунд пройшло, я вже зовсім в інших думках, потім я повертаюся, що тут сказала, я вже не пам'ятаю, про що воно було.
Угу.
Я повертаюся назад і знову втрачаю думку. Тому так, хто що любить. Марія, дуже дякую тобі за сьогоднішню нашу зустріч. Так як я вже згадувала, це перше інтерв'ю Зерувки, так званий, так? Я дуже рада, що нам вдалося зустрітися. Я сподіваюся, що для майбутніх зерувчан, <laughs> не знаю, для майбутніх кандидатів наше інтерв'ю допоможе так зробити вибір і дійсно подумати, чи спочатку все ж таки краще піти на зерувку, підготуватися, адаптуватися спокійно, чи все ж таки там студент готовий, абітурієнт готовий поринути з головою і почати з хардкору, так?
Угу. Так.
<laughs> Окей. Всім дуже дякую. Ще раз нагадую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступного.